А от у Верховній Раді зареєстрували законопроект про заборону транзиту російських нафти та газу через територію України. Повний текст ще не опублікований, але на сайті Верховної Ради вже є картка законопроекту. Далі документ повинні подати на розгляд відповідному комітету. Ініціаторами законопроекту є вісімнадцять народних депутатів. Наразі Україна транспортує через свою територію російську нафту нафтопроводом «Дружба» до Європи. Чинний контракт передбачає строк дії до кінця дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну а транзит російського газу через Україну був припинений, нагадаю, першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Тибеті внаслідок землетрусу загинуло щонайменше сто двадцять шість людей, ще сто вісімдесят вісім поранені, пишуть місцеві ЗМІ. Зазначають, що епіцентр землетрусу з магнітудою сім цілих одна десята бали був розташований у селищі Дінгірі. За офіційними даними, там мешкає понад шістдесят тисяч людей. У цьому регіоні землетруси доволі звичне явище, однак ці були найпотужнішими за останні п'ять років.